Всім привіт! Сьогодні розберемо одну на перший погляд дрібницю, яка насправді може врятувати життя. Це протипожежний люк. Давайте подивимось, які помилки при його встановленні можуть коштувати ну надто дорого. От уявімо собі, що протипожежна стіна – це такий собі міцний ланцюг. Його головне завдання – не пустити ані вогонь, ані дим. І, звісно, кожна його ланка має бути супернадійною. Але ж ми знаємо, що будь-який ланцюг рветься там, де найслабше. І от у нашому захисному бар'єрі таким слабким місцем, як це не дивно, дуже часто стає саме ревізійний люк. Ну що ж, почнемо наш зворотній відлік, і помилка номер п'ять, одна з найпоширеніших і водночас найкритичніших. Це використання горючих матеріалів там, де їх не мало б бути в принципі, навколо протипожежного люка. Тільки подивіться на це. Звичайна монтажна піна чи якийсь побутовий герметик. Під час пожежі вони ж перетворюються на пальне, тобто вони не те, що не захищають, вони, по суті, допомагають вогню і диму поширюватися. Це як відчинити ворота для небезпеки. І що в результаті? А в результаті повний провал усього протипожежного бар'єра. Усі гроші, витрачені на сертифікований дорогий люк, просто йдуть на нівець. Гаразд, помилка номер чотири. Це ситуація, коли, здавалося б, усе зроблено правильно. І люк якісний, і матеріали вогнестійкі, але сама установка з помилками, і це теж не працює. Тут є важливе правило – протипожежний люк можна монтувати тільки в ту конструкцію, яка має такий самий або навіть вищий рівень вогнестійкості. Бо інакше, ну, це все одно, що вмонтувати броньовані двері в стіну з картону. Сенсу нуль. І це підводить нас до ключової думки – купити правильний сертифікований люк – це буквально половина справи. Без професійного монтажу навіть найкращий продукт просто не виконуватиме свою функцію. Так, піднімаємося вище. Помилка номер три – це коли забувають про один малесенький, але просто життєво важливий елемент, а саме про терморозширювальний ущільнювач. Цей ущільнювач – справжній герой. Як тільки температура підвищується, він моментально розширюється і наглухо закриває абсолютно всі щілини. Це не дає диму, який, до речі, часто вбиває швидше за сам вогонь, жодного шансу просочитися. Тобто люк без такого ущільнювача – це, по суті, не захист. Він не рятує від отруєння чадним газом чи іншими продуктами горіння. І, звісно, жодна інспекція таке не пропустить. Ми майже на вершині нашого антирейтингу. І помилка номер два – це використання люка, який взагалі не має офіційного сертифікату пожежної безпеки. Розумієте, такий люк може виглядати дуже солідно, міцно, як справжня фортеця. Але без документів, без офіційних випробувань – це просто шматок металу. Його реальна здатність протистояти вогню невідома, а скоріш за все вона просто нульова.
І тут проблеми не тільки в безпеці. Використання такого обладнання – це і величезні штрафи, і потенційні проблеми зі страховою після пожежі. Ну і, звісно, це повністю перекреслює вогнестійкість усієї стіни. То що ж робити? Насправді все просто. Є три елементарні кроки, які варто зробити перед покупкою. Це, по суті, гарантія безпеки. Ну ось ми і дісталися першого місця. Найкритичніша помилка. І знаєте що? Вона найпростіша. Це протипожежний люк, який просто не зачинений на замок. Саме так. Нуль. Рівно нуль. Ось такий клас вогнестійкості у відчиненого, незамкненого або чимось підпертого люка. Жодного захисту. Протипожежний люк виконує свою функцію тільки в одному єдиному випадку, коли він повністю зачинений і надійно замкнений. В будь-якому іншому стані це просто дірка в стіні. На щастя, рішення тут елементарне. Завжди обирати люки з надійними запірними механізмами і, що не менш важливо, регулярно перевіряти, чи вони зачинені. Це той простий крок, який реально рятує життя. І ось що цікаво. Більшість цих критичних помилок трапляються не через те, що хтось хотів зекономити чи схалтурити, а просто через незнання. І саме тому так важливо про це говорити. Отже, висновок такий: справжня пожежна безпека – це не просто купити сертифікований продукт. Це ціла система, якісні матеріали, глибокі знання і, звісно, професійне виконання на кожному етапі. І наостанок питання для роздумів. Коли йдеться про безпеку і людське життя, чи можна задовольнятися компромісами? Адже ми вже з'ясували, саме найслабша ланка визначає абсолютно все.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка юа.